Скільки має тривати терапія? Це, мабуть, одне з найчастіших запитань, яке я чую від клієнтів. Але, на жаль, відповідь не так проста. Є люди, яким достатньо кількох зустрічей, щоб розібратися з конкретною ситуацією. А є й ті, хто приходять в терапію як у довгий процес, щоб пізнати себе, змінити спосіб будування стосунків чи жити більш свідоме життя. Гештальт-терапія не має універсальної відповіді, а усе залежить від запиту, глибини проблеми та готовності працювати. Терапія триває стільки, скільки потрібно саме вам. Не довше, не більше, не менше. І важливий момент: ви завжди можете зупинити або зробити паузу. Це нормально в терапії. Як ви думаєте, скільки часу знадобиться вам для того, щоб змінити своє життя?